Сьогодні Надбузька райрада Миколаївського району відзначила 30-річчя з дня утворення. А ще сьогодні свій день народження відзначає село Слівіне, яке входить до райради. Тож два свята об'єднали в одне. На захід запросили і наших кореспондентів.
Надбузька районна рада об'єднує два села – Слівіно і Надбузьке. У двох населених пунктах проживає понад 1600 місцевих жителів. Попри те, що на території сіл відсутні бюджетоутворюючі підприємства, за останній рік вдалося відновити місцеві дороги, прибрали смітники, зробили вуличне освітлення. А у листопаді дві громади йдуть на добровільне об'єднання.
Люди тут дуже такі, знаєте, привітливі і дуже роботячі. Труд для них, ну, на сьогоднішній день головне. Тобто вони приводять свою сільську раду, щоб вона була відповідно, щоб вона була і чиста, і охайна.
Сьогодні у Слівіно подвійне свято. До Дня села приурочили відкриття нового спортивного майданчика. Зовсім нещодавно на цьому місці був пустир, а зараз бігає дітвора. Щоправда, погодні умови не дозволили довести справу до кінця, але вже навесні роботи відновлять, у планах добудувати бігову доріжку, а поруч спорудити дитячий майданчик.
Задача наша не только здесь сделать спортивную площадку. Мы сегодня будем бросать вызов голове сельсовета соседнего, чтобы он тоже принял этот вызов и начал строить у себя площадку. Мы хотим построить площадки в каждом селе нашего района. Вот такая наша задача.
Позитивні зміни, розповідають місцеві, розпочались у районі з появою нового голови. Жінка на День села навіть святковий торт виготовила власноруч.
Пирожків напекла на те саме. Оце ж було день похилого віку. Потім я працювала, не ходила на День перемоги, то там каші наварила вона. Ну, люди не знали, такого ніколи не було. Мало хто поприходив, вона тоді їздила під двори, роздавала цю кашу, там, тому що хотілося, щоб якнайкраще. Ну, люди не привикли до того, що щось робиться. От якщо так от буде постійно, то я думаю, що всі будуть і поощряти, і будуть йти на ці мероприємства всі.
Сьогодні очікується свято. Ми надіємося, що буде дуже багато приємних подарунків.
Жителі села Слівіно вже багато років не бачили, щоб День села відзначали настільки урочисто. Святкову програму готували власними силами. Родзинка програми – місцевий хор, який вперше за тривалий час отримав можливість демонструвати свої таланти людям. Наталія Якобсон, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.